Прогноз погоди в Україні на неділю шосте квітня. Мене звати Українчик. Квітень цього року вирішив добряче здивувати всіх. Довго тягнути не буду і одразу скажу, шостого числа щонайменше у десяти областях очікується сніг. Ще у восьми регіонах литимуть сильні дощі. Окрім снігодощової погоди, у восьми областях очікуються нічні заморозки аж до мінус трьох градусів. А ще у семи областях, окрім заморозків, у нічні години доби очікується денний мороз до трьох градусів нижче нуля. А загалом денний температурний максимум у найтепліших областях триматиметься на рівні п'ятнадцяти градусів тепла. А нічний мінімум, як ви вже зрозуміли, у найхолодніших регіонах – це три градуси з позначкою мінус. Вітер шостого квітня у більшості регіонів буде сильним від семи до дванадцяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю шостого квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У неділю шостого квітня щонайменше у десяти областях варто чекати на сніг, ще у восьми регіонах варто чекати на сильні дощі. Окрім снігової і дощової погоди, у восьми областях очікуються нічні заморозки аж до мінус трьох градусів, а ще у семи областях, окрім заморозків, у нічні години доби очікується денний мороз до трьох градусів з позначкою мінус. Південь у Одеській області вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс чотирьох. В районі Бессарабії в денні години доби від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від дев'яти до семи градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла в світлі години, від плюс семи до плюс п'яти в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла. На Миколаївщині вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі від плюс семи до плюс п'яти. У Херсонській області в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, у нічний від семи до п'яти градусів тепла. Сильний дощ варто чекати на Одещині, Миколаївщині і на Кримському півострові. В усіх інших частинах південного регіону України хмарно і без істотних опадів. Вітер західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень і вночі від трьох до одного градусу морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний і нічний час від мінус трьох до мінус одного градусу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі і темні години від трьох до одного градусу морозу. На Львівщині вдень мінус три, мінус один. У Закарпатській області в денні години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів. В нічні від одного до трьох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус трьох до мінус одного, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. Майже в усіх областях західного регіону України мокрий сніг. Лише на Закарпатті литимуть дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, у нічні від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс десять, плюс вісім. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, вночі від плюс десяти до плюс восьми. У Харківській області хмарно і сильний дощ. На Луганщині і Донеччині хмарно і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, у нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів, вночі від плюс семи до плюс п'яти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс сім, плюс п'ять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, у нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від трьох до п'яти градусів тепла, у нічні від одного градусу морозу до одного градусу вище за нуль.
На Черкащині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В усіх областях центрального регіону України хмарно і дощі, місцями з мокрим снігом. Вітер західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Північний регіон України. На Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі від одного градусу морозу до одного градусу вище за нуль. В Сумській області в світлі години доби від плюс шести до плюс восьми, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Київщині і у Києві у денний і нічний час від чотирьох до шести градусів тепла. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях хмарно, дощ і мокрий сніг. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. шостого квітня очікується легка магнітна буря. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.